От ви якраз і сказали про те, що у вас відповідають люди.
Ну, давайте спробуємо. Мені здається, що дуже швидко.
Вітаємо вас у Монобанку. Будь ласка, зачекайте з'єднання з експертом. Зазвичай це займає не більше тридцяти секунд.
Один, два, три, чотири.
Вітаю, мене звати Ігор, чи можу допомогти?
Ігор, добрий день. Скажіть, будь ласка, а, якби у вас зараз була можливість поставити одне питання Олегу Гороховському, що б ви у нього запитали? У нього просто небагато часу, він зараз навпроти мене сидить якраз.
Чекайте, будь ласка, хвилинку на лінії. Дякую за очікування.
Так, Ігоре. Дякую.
Подумав над питанням, чи будуть банківські карти у пластиковому вигляді надалі випускатись і чи, можливо, все перейде на обслуговування без карток.
Ага, а зараз вам подякують за питання.
Да, дякую, Ігорю.
Гарного дня.
І вам гарного дня.
Двадцять, двадцять три.